Lexus LX – витвір мистецтва японського автопрому, який увібрав у себе усе найкраще, що створили інженери. Великий рамний позашляховик, який вражає не лише своїми розмірами, а ще й можливостями. Lexus LX – це без перебільшення універсальний автомобіль, який надасть вам комфорт і статус у місті та керованість і всюдипрохідність на бездоріжжі. Величезна кількість допоміжних систем, які адаптують автомобіль під оточуючі умови, допоможе впоратись з керуванням у будь-яких умовах навіть непідготовленому водієві, який, в свою чергу, буде почуватися затишно у кріслі з 10 напрямками регулювання. Слухати улюблену мелодію з якісною акустичною системою Mark Levinson, під'єднавши свій смартфон до інформаційно-розважальної системи за допомогою бездротового Apple CarPlay або такого ж бездротового Android Auto. Ну а щоб смартфон не розряджався, скористатись дуже потужним індукційним зарядним пристроєм на центральній консолі. Хоча за бажанням музику можна слухати із флеш-носіїв, для яких оснащений спеціальний USB роз'єм. Задні пасажири також мають два роз'єми для зарядки своїх смартфонів та величезну кількість налаштувань кліматичної системи, включаючи підігрів та вентиляцію сидінь. І сонце їм не буде заважати, бо задні двері мають вбудовані сонцезахисні шторки. До речі, ці шторки захищають не лише від сонця, але й від сторонніх очей. Найважливіше місце будь-якого універсального автомобіля – це багажне відділення. І тут воно просто вражає. В наш час нікого не здивуєш наявністю електропривода дверей, бо в преміум-класі це звичайна річ. А от об'єм – то вже інша справа. І в Lexus LX він досягає аж 1109 літрів, а зі складеними сидіннями взагалі 1960 літрів. Це просто неймовірно багато. До речі, складаються сидіння автоматично з кнопки в багажнику та на самому сидінні. А от розкласти їх, на жаль, тільки руками. Розкладати автоматично ми ще не навчились. А от що точно навчились, так це зачиняти двері. Так, у Lexus є автоматична дотяжка усіх дверей. А отже, любителі ляскати дверима будуть сумувати. Lexus LX оснащено двома варіантами двигунів. Це бензиновий двигун з двома турбінами на 3,5 літри, який видає 415 кінських сил, та 3,3-літровий турбодизель на 299 коней, та безальтернативна 10-ступенева автоматична коробка передач, звісно ж, від Aisin. Моє коротке знайомство з Lexus LX залишило більше запитань, аніж відповідей. Але одне можу сказати впевнено.
Цей автомобіль вартий окремого місця у листі бажань. А от чи буде він кращий за конкурентів, наприклад, таких як Mercedes або Land Rover, мені поки що невідомо. Проте точно можу сказати, якщо вам потрібна впевненість, що ви досягнете далекого пункту призначення, то Lexus – це саме той автомобіль, що надасть вам таку впевненість. Сміливо вирушайте у подорож.